Доброго дня, ми з України, вітаю вас! Ми з Тігрою сьогодні вирішили зробити для вас відео про подорожі. Я була зараз чотири дні в Мадриді і в своїй групі «Как феникс из пепла» написала дівчатам розповісти, як можна недорого купляти і квитки, і квартиру знімати. Дівчата кажуть, розповідайте. Розповідаю. По-перше, <coughs> все залежить від того, чи є у вас канікули в вашій землі чи ні. <coughs> Вибачаюсь. Якщо ви летите з дитиною під час канікул, то, на жаль, квитки будуть на п'ятдесят, на сімдесят процентів дорожчі. От сьогодні моя колега сказала, вона летить в Таїланд і каже, в нас різниця шістсот євро в квитках, оскільки ми купляємо квитки не під час канікул. Тобто ви дивитесь, якщо це є можливість відпочивати, не летіть в канікули. Якщо у вас діти, то у нас одна дорога відпочивати під час канікул. Що ви можете зробити? Ви можете обрати а, аеропорт там, де немає канікул. Наприклад, яка ситуація? Якщо, наприклад, от зараз ви живете в Баден-Вюртемберг, у нас тут недалеко Франкфурт аеропорт. Це означає, що всі будуть бігом бігти недалеко і летіти з Франкфурта. Але наверху, в Нордрайн-Вестфален і інші землі, там, можливо, немає канікул, треба подивитися. Тому ви можете шукати відправлення, так, літака з, наприклад, Кьольна. Ви заплатите квиток на потяг, але у вас може інколи буде різниця двісті п'ятдесят євро. Ну, це, в принципі, дуже великі гроші, я б так сказала. Тепер, квитки я купляю на сайті Check вісімдесят два Flüge. Ви можете там обрати і е, переліт, і готель, все що завгодно. Цей раз ми летіли втрьох, і я придбала квитки, в мене вийшло сімсот вісімдесят євро. Я, звісно, була у шоці, але почала нажимати на кнопки, що заплатити, і в мене вийшов результат триста вісімдесят євро. Тобто ми троє дорослих летіли а, за триста вісімдесят євро Франкфурт-Мадрид, туди і назад Люфтганзою. Це недорого, скажімо так, під час канікул. Якось, ну, мені просто повезло. Чим раніше ви купляєте квитки, тим краще. Ви знаєте, що в німців така тенденція, вони квитки... Сідай вже, сідай. Вони квитки купляють тоді, коли вони повертаються з відпустки, так, і летять вже на наступну, там, наступний рік, вони вже купляють квитки. Тому це дуже-дуже велика економія. Що ще є таким цікавим? Коли ви летите, то ви можете взяти з собою їжу, оскільки за всю їжу ви будете платити в літаку. І я беру, наприклад, бутерброди, якісь там солодощі, яблучка, банани, тому що один салат, такий манюсінький, коштує одинадцять євро в літаку. Житло. Житло я знімаю на сайті Airbnb. Думаю, він відомий всім, багатьом. Хтось використовує booking крапка ком.
Airbnb я користуюся вже п'ять років. Чому мені подобається цей сайт? Він мені подобається через те, що там є рецензії. Тобто я от шукаю квартиру, наприклад, Мадрид, да? Я можу собі поставити фільтр, яка ціна, і район, і плюс рецензії. Люди, які подорожують, вони пишуть після того, як вони пожили в цій квартирі, яка була комунікація з власником квартири, чи знаходиться ця квартира недалеко від метро, це саме головне, це дуже-дуже важливо. Чи ви можете пішки дойти до магазину найближчого. Чому мені ще подобається Airbnb? Тому що е, у вас є можливість готувати. Для тих, хто хоче відпочивати, ви берете готелі і all-inclusive. Я, наприклад, вважаю, що я можу готувати, і я можу інколи щось цікаве спробувати, там як тапас, так, місцеві делікатеси. Тому для мене це просто краса. І от квартиру, яку ми знайшли, вона належала Хосе Мануель, власник був, написали, що квартира маленька, але десять хвилин метро від, від цієї квартири, плюс напроти магазинчик маленький, де можна фрукти купити, кафе і дуже зручна, де знаходиться так, місце Лаге. Це було для мене головний критерій. Я заплатила за, за, за п'ять ночей на трьох людей, ми заплатили п'ятсот євро. Якщо подумати, це була ціна, в принципі, сто євро за ніч за трьох людей. Це дуже хороша ціна під час канікул. Комунікація була нормальна, ми могли подорожувати, ми могли спілкуватися з власником квартири, він нам все підказував. Тому я можу тільки порадити. Такі відпустки, скажімо, якщо у вас є там троє дорослих, то мінімум це буде коштувати тисячу, півтори, щоб ви просто знали ціни. Що є цікавим в Мадриді, це недороге метро і автобуси. Проїзд на автобусі коштує євро п'ятдесят. Ви заходите в автобус і картками. Вам потрібна, до речі, для оплати кредитна картка. Проста картка не діє і тільки кредитна. Ви розплачуєтеся або кредитку, або грошима. Метро Мадриду взагалі така краса, оскільки ви купляєте картку, вона така маленька червона, і вона сама коштує два п'ятдесят, коли ви перший раз платите, а потім ви її можете заряджати. шість євро коштує десять, значить, можливостей проїхати. Тобто ми за шість євро каталися в одну сторону, туди, назад, і було дуже зручно. І цю картку ви можете постійно заряджати, коли вже десять разів виїхали, так, знов заряджаєте на шість євро. Набагато дешевше, ніж у Німеччині.
Що ще цікаво, від аеропорту добиратися. Взагалі велика проблема в багатьох, як добиратися з аеропорта. Ми прилетіли пізно, було вісім вечора. Я трошки прогуглила, і написано було, що в принципі, так само як в Барселоні, таксі належить до муніципаль... муніципальної служби. Це абсолютно безпечно брати таксі, вас не заведуть і не здадуть на органи. Таксі коштує fest price, ціна тридцять євро. Або можете їхати на метро, шикарне сполучення метро. Але, якщо чесно, я була така втомлена після цього переліту і думаю, куди я вже зараз буду шукати е, то метро, я заплачу тридцять євро, і якщо рахувати десять євро за людину, ми їхали двадцять п'ять хвилин. Тобто десять євро за людину е, по німецьким меркам чи міркам, да, це небагато, але для м, Іспанії це не дорого, це, скажімо, інша ціна. Але е, я заплатила, оскільки колись моя покійна бабуся казала: Лена, треба подорожувати зручно. І от я в даному випадку тридцять євро, ще раз, взагалі не проблема. Або ви йдете на метро і платите там євро п'ятдесят за людину вночі, оскільки в мене рейс. Чому, до речі, в мене такий дешевий рейс був, оскільки ми е, назад летіли о шостій ранку. Тобто для деяких це незручно, треба бути в чотири години вже в аеропорту. Я замовила таксі, той дядько, що нас привіз, я попросила його, щоб він нас і забрав. Я також заплатила, але вночі вже виходу не було, тридцять євро за нас трьох. Але це дуже зручно, він під'їхав без п'ятнадцяти чотири до нашого будинку, ми сіли і поїхали. Далі, що в нас ще є цікаве? Магазини. Так, смаколики місцеві. Місцеві смаколики, ви знаєте, це сангрія, це тапас, це а, якісь морепродукти. Є багато пропозицій. Є, наприклад, меню на, на один раз, там коштує двадцять євро, ви можете щось купити. Є неймовірно дорогі тапас, це оці всякі меркадо, маркти, які тільки для а, туристів. Тому там одна тапас, якийсь шматочок хлібчика і дохла рибка, це коштує чотири євро. Я, наприклад, минаю такі речі, оскільки я вважаю, це дуже дорого. Ви їдете в будь-який район Мадриду і ходите вулицями, де немає туристів, можете спокійно за нормальну ціну поїсти. В принципі, за нас трьох ціна десь була шістдесят євро. Тобто це напій, кава і плюс якась страва, дуже смачно і ціни набагато дешевше.
Пиво. Іспанці дуже полюбляють пиво і червоне вино. І саме цікаве, наприклад, німці, якщо ви замовляєте вино, вам приносять бокал вина вже там червоного. А іспанці, вони приносять пустий бокал, бутилку, при вас наливають туди вино. І воно недороге і дуже смачне. Наприклад, що можна побачити в Мадриді? Ми були скільки? Субота, неділя, понеділок, вівторок, чотири дні. Перший день я завжди в незнайомих місцях, наприклад, ми беремо автобус hop-on, hop-off і подорожуємо. Але зараз ми були справді в центрі міста, тому все було на купі. Наприклад, в Барселоні вам зручно взяти такий автобус, оскільки він об'їжджає, там є два маршрути, вони перетинаються, це дуже велика територія. В Мадриді все знаходиться на одній території, і якщо ви вмієте ходити, то проблем нема. Ви можете просто пройти по всьому місті і все подивитися. Ми пішли пішки від нашого Боже благослови Google до замка короля Філіпа. Він мене, скажімо, не вразив, він якийсь такий дуже був замучений, дуже багато парків було коло того замку, але, ну, не дуже мені сподобалося, якщо чесно. Але для іспанців, що було цікавим, ніде не чула російської мови. Ну, немає, немає. Два рази чула українську мову. Е, і дуже багато іспанської мови. Взагалі іспанці не розмовляють англійською навіть в таких hotspot, де туристи. Мене дуже це здивувало. В кафе була одна офіціантка, а всі остальні не розмовляли іспанською. Це якось, ну, вибачте, англійською, німецькою, дуже дивно. Тільки іспанська. Але руком, ногом і мокрим тряпком ми якось порозумілися. А потім ми вирішили піти до Телеферіка. Телеферіка – це ота е, дорога, господи, як вона називається, канатна дорога. Але вона була зачинена. Ми зайшли на гору, і вони сказали: вибачте, в квітні не працює. Але хто поїде в Мадрид, це must have, у вас є можливість туди поїхати. На другий день ми пішли в Каза дель Кампо. Це е, півтори тисячі гектарів е, парк, він є національним, і його також їх король Філіппе сказав, що я хочу, щоб цей парк тут був. Він складається з багатьох атракціонів, там парки за парком. Але ми вирішили піти до ем, парк де атракціонен і просто так спонтанно зайшли. Я заплатила сто двадцять євро за трьох дорослих. Тобто Як би вам сказати, в Німеччині таке щастя коштує п'ятдесят євро. Якщо ви підете в Європа парк чи в Кьольні там недалеко Фантазіяланд, взагалі любі парки коштують дуже дорого. Що було цікаво, в Іспанії це був третій самий великий парк, і ми не дуже довго чекали. Я просто була дуже здивована, приблизно ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин перед кожним атракціоном, і діти каталися, де вони просто хотіли. Цікаво було для мене це Walking Dead Experience. Я взагалі дуже боюся всякі там зомбі, страшилки, але зараз дивлюся Walking Dead, і вони пропонували атракціон, екстра ціна була. Значить, ви заходите, там стоїть якийсь поліцейський, в нього тут шрами, да, якісь вуха зомбі висять, і ви заходите групками маленькими по чотири людини. Ем, значить, темна кімната, ми от зайшли, за нами якісь американці були, ми з ними кажемо: "Слухайте, I'm afraid", вони: "We are afraid too". Перед нами ще хтось був, і, значить, вони кажуть: "Будь ласка, лишайтеся разом, не можна фотографувати, їсти". От до чого, але до їсти я не додумалась. Нікого, не трогайте зомбі руками, сказали, і не йдіть там назад. Поки я стояла, я злякалася, моя донька була зі мною, вона за мене так сховалася, і ми пройшли. Значить, заходите на вулиці світло, там прям краса, і ви заходите, там темно, стоїть чоловік і каже: "Shut up, silencio!" Щось починає розказувати іспанською мовою, ми вже всі так тремтимо, бо чуємо, впереді хтось кричить. Каже: "Show your hands." Ми показали свої руки, і тут в цей момент вилазить якийсь зомбі. Run! І ми побігли. Напевно, бігали <laughs> хвилин двадцять, але мені здається, що це все моє життя минуло. Тігра, сідай вже. І а, там спереді кричать, ці зомби вилазять. Ну, ви, ви розумієте, що це актори. Цікаво було. Я потім сказала, яка я дурна, але от просто так воно якось запам'яталося. Там є парки для маленьких дітей, частинки, і атракціони, і плавати, все, що завгодно, але воно того коштує. Взагалі я вважаю, що якщо я знаходжуся в якомусь новому місті, я економлю гроші до того і пробую атракціони. Що ми ще дивилися? Є дуже багатий район. Взагалі контраст між старим Мадридом і новими вулицями просто кардинальний. Мене таке відчуття, я кидала фотографії у Фенікс, що це якісь, не знаю, чи Нью-Йорк, чи, чи просто дуже багаті райони. Кардинально, ну, неймовірно дорогі магазини, там Шу плюс Діор, плюс ще щось, прям security стоять. Ну, це не мій світ, наприклад, але Людей, люди заходять і подорожують, дуже цікаво, якщо вам це подобається. Різні площі, Плаза де Іспанія, Плаза де Майор, ви можете побачити, і автобуси. Автобуси кружляють, дуже багато маленьких ресторанчиків на Сайтштрасе, на цих е, значить, вулицях між великими дорогами ви можете для себе знайти все, що завгодно. В останній день ми вирішили поїхати в Ель Ескоріаль. Що то було? Це був, сказати, як усипальниця королів. Цей, це частинка Мадрида, який називається Ель Ескоріаль, він знаходиться годин, напевно, ну, п'ятдесят хвилин ми їхали від міста, від Мадрида. Тобто ви приїжджаєте до станції метро Монклоа, потім берете шістсот шістдесят перший автобус і їдете. Просто круто, оскільки ви не в центрі міста, ви їдете і бачите нормальні будиночки, ви бачите природу. І коли ми приїхали, вхід ви платите, монументальні здання, там були бібліотеки, зібрані стільки така колекція книжок, просто там на івриті, на ем, арабській мові, там є Біблія, там є Коран, там просто неймовірно, наскільки енергетика така, там тисяча п'ятсот якийсь там рік є е, моделі е, глобуса, і я зразу знайшла свої і дітей. Просто неймовірно, просто цікаво. Кого що цікавить. Ми подивилися на як цвітуть квіти, відпочити. Я тільки можу вам порадити такий мікс зробити. Для тих, хто полюбляє ночне життя, ви можете також знайти для себе багато барів, багато ресторанів, тапас. І Airbnb, до речі, ще пропонує ем, такі тури, наприклад, що тапас und vinos. Я це робила, коли була в Барселоні. І там ми зустрілися на якійсь там площі, да, нас було п'ятнадцять людей, і він пропонував п'ять барів і п'ять різних видів напоїв і п'ять різних е, видів тапас. Тобто для себе цікаво знайти, ви можете, це недорого, все коштує, в принципі, в районі там, ну, двадцяти, тридцяти, п'ятдесяти євро. Кожен може знайти для своїх грошей і для свого раціону. Ще раз мене здивувало, щоб такий підсумок підвести, це транспорт, дуже недорого. Їсти я готувала вдома, плюс ми інколи ходили щось смачне, спробували нове. Кава – це просто жах, скажу вам чесно, оскільки в них кава – це еспресо і туди доливають молока. Сумувала за капучино нормальним, за нормальними, скажімо, справами, була дуже рада вже повернутися додому. От така в мене була подорож. Чотири дні мені було достатньо для Мадриду, більше б я, наприклад, не хотіла. І наступну свою подорож я зараз планую також.
По Німеччині. Зарання купляю квитки, щоб було дешевше все запланувати. От така в мене була маленька пригода. Якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, запитання під відео. Ще раз, чи сайти потрібно, чи щось знати. Діліться своїм досвідом. Якщо вас нема в Феніксі, приєднуйтесь, під відео є посилання на групу у Фейсбуці. Я там даю також поради і картинками інколи, якщо подорожую, розповідаю, де я була. Була дуже рада вас побачити. Ставте пальці, приєднуйтесь до наступного разу.